Вітаю, друзі! В Офісі президента розповідають, що корейський сценарій нам активно пропонує Захід. Ось чому Володимир Зеленський пообіцяв представити новий мирний план врегулювання війни з Росією до кінця 2024 року. Після цього, по його словам, можуть бути запущені перемовини з Російською Федерацією через посередників по аналогії зі схемою, вже яка використовувалась при укладанні зернової угоди. Примітно, що Зеленський також назвав три умови припинення бойових дій, серед котрих не виявилось повернення контролю над територіями в кордонах 91-го року і виводу російських військ з території України. Але все це поки що пуста риторика. Чи потрібні мирні перемовини? Безумовно. Чи потрібно зупинити війну? Безумовно, в цьому величезний інтерес України і українців. Чи погодиться на це Путін? Велике питання. А якщо й погодиться, то на яких умовах? І чи готові на ці умови йти як українське керівництво, так і українці? І тому величезну стурбованість українців зараз викликає те, що перемовини з Путіним ведуться таємно, за спиною в українського народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!